Вервиця Визволення базується на вірі у звільнення через ім'я Ісуса Христа і силу Божого Слова. Цю молитву відмовляють для особистого та родинного духовного звільнення від страхів, гріхів, хвороб і різного роду залежностей, які не дозволяють повноцінно і вільно жити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Коли Ісус мене визволить, то справді стану вільною. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Коли Ісус мене визволить, то справді стану вільною. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Коли Ісус мене визволить, то справді стану вільною. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене, Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене.
Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Коли Ісус мене визволить, то справді стану вільною. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Коли Ісус мене визволить, то справді стану вільною. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, зціли мене, Ісусе, спаси мене, Ісусе, звільни мене.
Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава Заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Господи Ісусе, ми просимо пробачення за наші гріхи. Ми з вірою і довірою просимо в Твоє ім'я, щоб Бог Отець послав нам Святого Духа, влив у наше серце дар проголошення Твого Слова через вервицю визволення. Ісусе, ми просимо, щоб Твоя сила проявилася у нашому житті і щоб Ти творив чуда і надзвичайні речі через цю могутню молитву віри, яка є нічим іншим, як проголошенням Твого Слова. Господи Ісусе, ми хочемо прославляти і дякувати Тобі, тому що Ти своєю добротою і своїм співчуттям створив цю сильну молитву, щоб приносити чудові плоди зцілення, спасіння і звільнення в нашому житті, у наших сім'ях та у житті тих, за кого ми молимося. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою постійну любов до нас. Небесний Отче, ми любимо Тебе з усією дитячою довірою. Ми приходимо до Тебе у цю хвилину і молимося, щоб Святий Дух влився у наші серця. Отче, щоб Святий Дух міг увійти в нас, ми хочемо бути порожніми. Тому перед Хрестом Ісуса Христа ми відновлюємо наше повне і безумовне визволення перед Тобою. Ми просимо про прощення наших гріхів і щоб вони були покладені зараз на зранене тіло Ісуса. Ми відкидаємо всякий смуток, хвилювання, біль і все, що забрало в нас радість від життя. Ми віддаємо наше серце Тобі в ім'я Ісуса Христа. Отче, ми також кладемо на розіп'яте тіло Ісуса Христа всю недосконалість нашого тіла, душі і духа, наші хвилювання про сім'ю та працю, наші фінансові та подружні проблеми і всю нашу злість, непевності, жалі.
Господи, ми призиваємо відкупительну силу крові Ісуса. Хай ця кров зійде на нас, щоб очистити та омити наше серце від усіх поганих почуттів. Ісусе, помилуй мене! Ісусе, помилуй нас! Так, Отче, ми хочемо повернути Тобі всі наші бажання, слабкості, нещастя та гріхи, наше серце, тіло, душу і духа, все, ким ми є і що маємо, нашу віру, життя, подружжя, сім'ю, працю, покликання і служіння. Наповни нас Твоїм Духом, наповни нас Твоєю любов'ю, Твоєю силою і Твоїм життям. Прийди, Святий Духу Божий, прийди в ім'я Ісуса, прийди і оживи Слово Боже в нас, яке проголошується через вервицю визволення. І нехай воно принесе в кожне серце благодать для зцілення, спасіння, звільнення в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.